Ірина Мацко. Загублена писанка. Трапилася ця пригода у передвеликодній вечір. Маленька Катруся сиділа на лавочці біля хати і розписувала яєчка. Кошечок для освячення уже був готовий. Все Катруся туди поклала. І пасочку, яка спекла їй мама, і ковбаску, хрін, трошки масла, шматочок шиночки, прикрасила все зеленню і квітами. Тільки писаночок не вистачало. От тепер сиділа, розклавши пензлики та фарби на лавці, і виводила дивні візерунки. Завтра зранку вона з батьками понесе найкращий кошечок у церкву, щоб освятити. Катруся дуже старалася, виводячи візерунки на яєчко, і не помітила, що писаночка, яку вона щойно розписала і поставила на лавку, потихеньку покотилася по лавці і упала в траву. Потім далі по горбочку. А Катруся розписала усі яєчка та й пішла у хату. Не помітила, що одного немає. Котилась, котилась писаночка і прикотилась до будки, де жив песик сірий. Та й стук до його стінки. Сірий злякано вискочив, дивиться, перед його будкою лежить щось маленьке, кругле і кольорове. Кістку господар кинув, чи що? Понюхав? Ні, м'ясом не пахне. Я такого запаху не знаю. Напевно, камінчик, тільки дуже дивний якийсь і кольоровий. Нащо мені тут камінців перед будкою? Відкочу його до кота Мацика, нехай він морочиться. Так і зробив. Кіт Мацик мирно спав, скрутившись клубочком біля хати. Сниться йому мишка, ніби він грається з нею, а вона від нього утікає. Раптом чує, щось муляє його у лапку. Прокинувся Мацик і бачить, що біля лапки наче яєчко лежить. Та якесь дуже кольорове. Такого кіт Мацик не бачив, коли заходив у курник. Що з ним робити? Може, погратись? Мишки ж все одно немає. Пограюсь я яєчком. І почав кіт лапками яєчко катати туди-сюди, туди-сюди, наче з мишкою грається. Та скоро ця гра набридла. Ні, таки мишка краще. Вона жива і утікає, так цікаво. А тут що? Лише котиться і все. Піду я, мабуть, мишку зловлю, а яєчко до курей віднесу. Напевно, вони його загубили.
Прикотив до курочок. Ось тримайте, кури, це ви десь загубили. Розквоктались кури, позбігались дивитися, що ж таке котик приніс. Якесь мальоване, чудне. Це твоє, рябенька, сказав впевнено півник. Ти така ж сама, наче розмальована. Бери і висиджуй. Так, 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 твоє, твоє, заквохтали кури. Ну, що ж робити рябенькій? Сіла на яєчко, сидить, сидить, а воно холодне. До півночі сиділа, а кури тільки запитують, ну що там, зігрілася? Буде з нього курчатко. Так і просиділи кури над яєчком і очей не стулили. А над ранок почули дзвін великодніх дзвонів у церкви, що початок великого свята звіщали, і людей у церкву на освячення закликали. Великдень, Великдень! Загуло на подвір'ї. Тепер усі здогадалися, що то було за яєчко мальоване. І песик сірий, і кіт Мацик, і курочки з півнем. Зібрались вони біля порога хати з писанкою, чекали свою господиню, яка завжди годувала та доглядала їх. І коли Катруся з батьками виходила з кошечком, щоб йти у церкву, урочисто віддали їй мальоване яєчко. Дякую, мої любі, саме цієї писаночки мені не вистачало. Я шукала її весь ранок. Тепер я освячу у церкві її і поділю між вами. Ви її врятували. Катруся поставила писанку на вершечок кошечок і понесла у церкву. А після освячення усі мешканці двору скуштували свячену писаночку, яку вони врятували. І були від цього дуже горді та щасливі.